Ну, ця труба, вона розсипалася, бо ну, через свою ветхість, бо вона вже дуже давно там ну, проржавіла. З неї, ну, все текло. Здесь, тут був такий сморід, що тут знаходитися було неможливо. Але сусідів це не стосувалося, тому що фекалії виливалися не на їх земельну ділянку.
Ось ця іржава каналізаційна труба стала яблуком розбрату між мешканцями вулиці Вартових Неба. Тиждень тому вона розсипалася. Винним вважають сусіда, який розпочав будівництво, ділиться пані Наталя. Їхні ділянки межують.
Там у меня растет пять помидорчиков и палочкой, чтобы они не падали. То палочка туда п- упала совсем уже, провалилась. Значит, там уже такая вырва вымытая, он трубу вырвал. И она идет все под дом. Вон какая трещина, видите, он, он. Мы же замазали, она все равно идет.
Жінка показує, такі тріщини йдуть по всьому будинку.
Я прожила пятьдесят шесть лет с этой канализацией. И как мне быть? Вот я хочу вот эту. Я ее не сделаю. Не знаю, что делать. И куда мне, куда мне кидаться, куда мне, до кого мне обращаться?
Мережі, якою десятиліттями користувалися люди, за документами не існує, заявляє адвокатка власника ділянки. І стверджує, через цю трубу двір перетворився на вигрібну яму.
На приватній земельній ділянці не може знаходитися жодні труби, кому б вони не належали, бо це приватна земельна ділянка. І е, чи вона розсипалася, ця труба, чи її взагалі не було, чи вона є. Ну, взагалі, я прийду до вас додому, складу свої речі і скажу, що ви мені їх пошкодили. Ну, ви ж будете, ви ж мене не зрозумієте, правда же?
Тож, хто винен? Аби розібратися у цьому питанні, районна адміністрація скликала комісію. До неї увійшли мешканці та представники комунальних служб.
У нас є каналізація, яка існувала, але не була на балансі у водоканалу. Е, Ця каналізація на сьогоднішній день е, зруйнована. І постає е, питання, зрозуміле і якби необхідне для вирішення, існування якоїсь альтернативної каналізації.
Це питання підіймалося ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді ж створили проєкт для прокладання нової мережі. Однак висока вартість робіт і початок Великої війни стали на заваді його реалізації.
Бачення є, як можна, як, е, як можна вирішити цю ситуацію, але е, потребує ця ситуація додаткового вивчення, щоб актуалізу- актуалізувати. І мі- саме гла- е, головна задача – це між самими мешканцями дійти згоди.
Після жвавих обговорень сусідам вдалося дійти розуміння, як вирішити проблему.
Дякуємо за оперативність, за те, що дуже швидко відреагувала районна адміністрація. Зібрали всі комунальні служби, зібрали всіх, максимально ті, хто міг прийти, ну майже всі прийшли представники домоволодінь і М, Дуже вдячні за те, що ми дійшли консенсусу. Тобто ми вирішили питання пошагово, як буде це вирішуватися далі проблема з нашою каналізацією.
За два тижні після актуалізації проекту нової мережі комісія збереться знову.